Друзі, ось такензна. Ой, не так. От така крутелезна штукенція – це ottocast picasou два Pro. Е, поясню. Ця штука, це в нас е, через дротовий CarPlay робить з вашої автівки повноцінний Android-планшет з підтримкою Netflix, не зовсім ліцензійного, мобільного Netflix, з підтримкою чотири джі, з підтримкою бездротового Android Auto і CarPlay, тобто воно робить із вашого головного пристрою не тільки повноцінний планшет, а ще й додає підтримку бездротового CarPlay і бездротового Android Auto. Це круто. А, також ютубчик, іграшки на Snapdragon шістсот шістдесят п'ять, формула пам'яті чотири на шістдесят чотири. Але не дешева. Но поїхали з оглядом на каналі Технозон Україна. Саме неприємне це тут це ціна двісті сімдесят дев'ять баксів, але досить багато різноманітних е, таких переваг, як е, те, що він підтримує і е, джі пі ес, на ньому працює навігація, і підтримує і iPhone, і Android, і підтримує, в нього є той самий Qualcomm шістсот шістдесят п'ять, тисяча вісімдесят пі ейч ді ем ай in і out, щоб ви розуміли, тобто тут безліч варіантів використання. До того ж, до того ж, давайте подивимось на картиночки, на малюночки. В нас, ось дивіться, як вони розрисовують, є підтримочка Netflix, є підтримочка, давайте трохи нижче, ось, дивіться. Можна пограти безліч додатків, можна браузити, можна е, навіть пограти у якісь іграшки. І варіантів реалізації цього дива безліч, бо, чесно кажучи, єдиний, єдиний, скажімо так, недолік, який я знайшов, це те, що при наявності чотири джі модулю для інтернету в ньому нема вбудованого телефону. Тобто він використовує чи телефон вашої автівки, чи телефон, який фізично у вас є. Але це все працює, ви через нього дзвоните, і це ще не все. Ви під'єдналися, і через Android Auto ви теж керуєте телефоном вашого пристрою, такого як смартфон. Тобто це реалізація така собі, цікава. Коротше кажучи, ця штукенція, вона крутелезна, але я так скажу, я й поклав у опис під цим відео посилання на перевірених продавців, а також підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвоник, щоб не пропустити е, дуже цікавих таких відосиків. Що ще сподобалось? Звук йде за протоколом ей ей сі, не ес бі сі, як в мене у автівці, тобто ми маємо досить непоганий, ну, базовий ейч ді звук і Велика, дуже крутелезна плавність та швидкість така, знаєте, воно швидко працює і круто, бо він у нас досить потужний. Тож, хлопці, переходимо, оглядаємо, а потім робимо висновки. О, дивіться, який кльовий екран. Інтерфейс дуже-дуже крутий. По-перше, хочу відмітити, що в нас тут є кнопка навігації, яка просто відкриває в нас, ну, Waze, я використовую тут Waze. Є ось таке кільце а, в нас, де можна відкривати останні відкриті додатки, можна йти додому, navigation включати, е, акселерометр такий собі, яке, який очищує в нашу пам'ять. Також є кнопка Back та Home. А що я можу сказати? Що це Android десять, в, в нас просто є ось такий перелік додатків. Це звичайний планшет, по суті. По своїй суті, це звичайний планшет. Можемо натиснути налаштування, побачити зовсім звичайні налаштування, нічого тут цікавого ми не знайдемо. Але якщо ми подивимося, подивимось у АІДА шістдесят чотири, ми з вами побачимо, що це система в нас, виробник Doro, модель к'ю ес ем шістдесят один двадцять п'ять, чотири на шістдесят чотири, є Bluetooth і процесор це Qualcomm Snapdragon шістсот шістдесят п'ять, чотири ядра в нас по один і вісім гігагерц і чотири ядра по два гігагерца, шістдесятичотирибітна система. За, ой, це мережа. За дисплей в нас відповідає Adreno шістсот десять. Ну, в нас, дивіться, як цікаво. В нас немає телефонії, в нас немає телефонії, але є чотири джі підтримка, є ел ті і підтримка, і тут стоїть в нас, дивіться, Android десять. Можемо це все закрити. А, зра-, відразу можу сказати, що це звичайний планшет з мультимедійними можливостями. Наприклад, ми можемо з вами подивитися Netflix. Дивіться, я можу просто увійти і просто почати програвати якийсь фільм, який мені подобається, якщо у вас, звісно, є підписка. Ну, я можу ввімкнути тут звук.
Спробуй. Заплющ очі і подумай про щось.
Все, все працює, ми виходимо, ми не порушуємо а, права правовласників.
Лише про.
Також в нас є ютубчик, ну, звичайно, є тут панель бистрого доступу. Ютубчик таскає, ну, тащить усе, що заманеться. Дивіться, чотири ка геоплейси, а, навіть там дику реку якусь надважку, воно потягне у високій якості. До того ж, так як, дивіться, так як оця штука приєднана через дріт, то в нас немає затримки по звуку. Ну, в мене немає затримки. Зараз програє тисяча вісімдесят пі, ми можемо увімкнути, наприклад, там чотири ка, якщо тягне ваша мережа, то тут буде усе гаразд. Можемо навіть увімкнути статистику для сисадмінів. Ну, ел ті і мій зараз не тягне чотири джі, тому увімка-, увімкнемо там Full ейч ді. <laughs> То щось я дуже-дуже е, захотів, щоб в мене працювало там чотири ка на мобільному зв'язку, чотири ка шістдесят еф пі ес, то, мабуть, я дуже багато хочу.
Звісно, з YouTube теж, бачите, у нас є вікно віконці, я зупинив. З YouTube теж проблем немає, як і немає, наприклад, за, за Sweet T V ніяких моментів. І тут є у нас цікавий момент. Є H D M I in, до чого? Бо я вам показую, як він виглядає. В ньому є H D M I in, H D M I out. Дуже крута штука тут для під'єднання до додаткового монітору. А тут H D M I in, ну, наприклад, якщо у вас, бачите, там можна до тисяча вісімдесят пі п'ятдесят шістдесят герц, якщо у вас є магнітола, до якої ви підключаєте, вона не Android, і там є H D M I out для додаткового монітору, то ви можете під'єднати цю штукенцію сюди, для того, щоб керувати, звісно, і, ну, не керувати, а дивитися, що там на той магнітолі є. І також у нас є отвір для сім-картки і отвір додатковий ю ес бі А для підключення додаткового живлення. А, чи ось у нас є Type-C для прямого підключення до мого а, CarPlay. В мене CarPlay а, дротовий. А, до того ж, у нас у комплекті, дивіться, що є. В нас є ось такі два дроти Type-C на Type-C, Type-C на Type-A. Є в нас дріт, ось такий варіант підключення для магнітол без додаткового живлення, без свого живлення, для того, щоб можна було організувати ось такий, отакий варіант додаткового живлення через Type-A. Дуже корисна штука. Більш у нас у комплекті нічого нема, звичайна біла коробка, тому то не цікаво для нас. А для нас більш, для нас більш цікаво, що є тут. Можна також пограти навіть, тобто ми можемо завантажити, але це не, це не все, на що він здатен. Тобто я хочу вам показати усі його переваги. Давайте. По-перше, це самий швидкий, який бачив я. Ну, не самий швидкий, але я вже бачив такі швидкі на шістсот шістдесят п'ятому снапі, і воно досить непогано працює. Давай, поїхали. Давай, давай. О-хо-хо! І такі там іграшки якісь, ви можете навіть геймпад під'єднати, бо тут є Bluetooth і досить, вся, досить крута штука. А, давайте виходимо, давайте зачистимо нашу пам'ять, щоб там не було ніяких додатків. Але що в нас ще є? Тут усе круто. Навігація працює, мультимедіа працює. Є в нас а, куди дзвонити, наприклад, да? Тобто ми можемо натиснути і там із історії подзвонити. Але кажу відразу, ну давайте відразу ми тестуємо. Натиснули дзвонити. Ось ми бачимо статус, воно з машиною сумісно. На машині теж з'явилося, воно сумісно з телефоном автівки моєї. Ой, привіт, моя маленька дочурка, як мене чуть?
Добре.
Добре чути? А, ну, тобто ти, я тебе чую просто бездоганно. Дивіться, в нас працюють тут мікрофони, які у мене у автівочці встроєні, в мене вісім динаміків у автівці, і усі чуть. А ну, скажи щось, щось там, один, два, три, там, щось таке.
Один, два,
<laughs> Дякую тобі, моя маленька. Давай, давай, моя дочка, я знімаю. Я, я розумію, що це незвичний дзвінок для тебе, але ну є як є. Давай, сонечко, давай, на все добре. А, тож, ми дзвонимо. Але, щоб ви розуміли, те, що в нас є тут картка ел ті і, яка вона дає лише інтернет. Дзвонити можна лише через а, Bluetooth, який під'єднано ваш смартфон. Тобто ви це повинні розуміти. Тобто є смартфон, є під'єднання, і вже воно там, дивіться, через сетап, там під'єднуєтесь і ви зможете розмовляти. Бачите, в мене зараз під'єднаний мій е, Xiaomi. Нормально. А тепер в нас є бездротовий Android Auto і CarPlay. Тобто ви просто вмикаєте цю штукенцю, і в мене є Android Auto. Дивіться, запрацювала моя мелодія, яка грала через а, цей самий YouTube Music, і все просто програється. Навіть воно інтегровано і, із моїми там кнопками. Дивіться, воно перемикає, перемикає туди-сюди. Якщо натиснути на голосовий пошук, воно працює, голосовий пошук, бачите? Працює. Він щас, а ну, давайте вимкнемо. Розкажи, розкажи шутку.
Однажды холодильник начнет мстить. Он будет приходить к вам каждые полчаса, открывать дверь в вашу комнату, пялиться на вас пару минут и уходить.
Знаєте, ну, такий собі варіант, бо дивіться, в мене встановлена українська мова, тут є там налаштування, YouTube, усе добре, але відповідає вона російською. Ну, є як є, то вже сама проблема Гугла, а не цього девайса. Девайса. Тож, девайс крутелезний, девайс працює, навіть є а, налаштування світового а, якогось варіанту, це якщо ми там під'єднуємо якісь моменти. І у якості висновків я рекомендую, купити можна через ен пі Shopping. Підписуйтесь та натискайте дзвоник, хлопці. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.